Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із журналісткою, культурною оглядачкою Олена Чиченіна з нами на зв'язку. Вітання, пані Олено.
А, вітаю.
Хочемо з вами поговорити про реакцію українців на візит відомих журналістів із один плюс один на засідання суду щодо обрання запобіжного заходу для олігарха Коломойського, одного із власників телеканалу один плюс один. Ну, для багатьох українців дійсно стало шоком, що туди, окрім Мосійчук, та, яка, можна сказати, вже втратила свою репутацію, коли свого часу запрошувала, наприклад, Ігоря Палицю, соратника Коломойського, на свої ефіри, працюючи в своїй програмі, але там з'явилися інші журналісти, зокрема, такі як Ігор Циганик або ж Алла Мазур, і для багатьох це стало шоком, що ці журналісти прийшли брати на поруки людину, яка причетна до величезних розкрадань, до системної корупції в нашій країні, до людину, яку хочуть судити в себе на території Сполучені Штати Америки. І водночас, як ви сприйняли всю цю ситуацію, як, чи очікували ви те, що на цьому судовому засіданні можуть з'явитися відомі журналісти? Як ви гадаєте, чи це їхня власна була ініціатива, і чи, можливо, хтось їм підсказав, чи, можливо, сам Коломойський попросив це зробити? І, і як ви сприймаєте те, як українці відреагували, зокрема, різноманітними мемами із Мосійчук, із Коломойським на цю ситуацію?
Ну, ви знаєте, судячи з реакції, я там вивчала різні соцмережі, Твіттер, в Твіттері зазвичай найбільш така, як мені здається, <laughs> найбільш стьобна атмосфера, так, то в них а, різні теж мемчики, коміки наші висловилися також.
Угу.
Я хочу сказати, що для мене було здивуванням, що багато людей здивувались, справді. Вони писали про те, що ці журналісти, і про Наталю Мосейчук також, а вони вважали їх авторитетними журналістами, одними з найбільш відомих в Україні, і люди справді дивувались, а як же так могло стати, що вони дозволили собі ось так взяти, прийти, ось так зганьбитися, хіба це личить журналістам?
Могло стати, що вони дозволили собі ось взяти, прийти.
Ну, загалом я здивувалася цим коментарям, але багато людей, власне, так як і я, не, не здивувались. Взагалі, оскільки я працюю в медіа, в, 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 працювала в різних медіа, я знаю цю практику, тому що дуже часто інвестори просять журналістів щось зробити, якось виступити. Інколи це може трактуватися як редакційна політика або як щось ну, скажімо так, доволі пристойне, коли там редакція може відстоювати своїх колег, чи якісь там принципи демократії, чи когось, ну, справді ем, незаслужено осудженого. Були такі приклади, але якщо ми говоримо про приклад саме плюсів, ну, то тут мені <laughs> здається, що явна вказівка інвестора, і я з таким теж зустрічалася, колись працювала на медіа, колись давно, років тринадцять тому, які належали, медіа належало депутатам із БЮТу. І от коли був черговий суд над Юлією Тимошенко, нам сказали, працівникам цього медіа, що ми не виплатимо вам наступну зарплату, якщо ви не прийдете на мітинг на підтримку Юлії Тимошенко під суд. Ну, тобто такі речі бували, я думаю, що десь приблизно <laughs> вони і лишились. Ось, стосовно взагалі того, як це відбулося, знаєте, знову, знову ж таки, за прикладом своєї роботи в медіа, я спостерігаю, що зазвичай є однакові категорії працівників, медійників, журналістів. А одні люди, які радо будуть погоджуватися на будь-які ось такі експерименти, на будь-які прохання там головного редактора чи інвестора. Є люди, які будуть на це погоджуватися там заради якихось благ, заради того, щоб втримати роботу. А є люди, які ем, там, скажімо, намагаються усіма способами відмазатися від таких походів. А, утім, дуже-дуже мало людей, які дійсно здатні м, протистояти цій ситуації, наприклад, щось написати публічно в соцмережах, мовляв, працівників зганяють в суд або працівників зганяють на мітинг. Для цього треба дуже багато волі, ти маєш розуміти, що ти позбудешся цієї роботи, і тому такі випадки у нас доволі часті, просто, просто ось якраз випадок з плюсами, він став найбільш помітним, тому що справа резонансна.
Мгм. А як ви вважаєте, пані Олено, то яким чином на це повинна відреагувати журналістська спільнота? І загалом, чи мають ось ці люди досі, які прийшли в суд з, з, щодо обрання Коломойському запобіжного заходу і взяття його на можливі поруки, і далі бути в телемарафоні і кожен день розповідати людям про ситуацію в нашій країні, адже ну, от і та сама Мосейчук, і Алла Мазур, вони дійсно одні із найбільш відомих в Україні, але, мабуть, все-таки ось ця ситуація з Коломойським кинула значну тінь на їхню репутацію.
Ви знаєте, я щось перестала вірити у те, що у нас працює цей інститут репутації як слід, тому що начебто ми про нього дуже багато говоримо і часто говоримо оптимістично про те, що він у нас потрішки починає працювати, але за моїми спостереженнями Люди, в яку б фігню вони не вляпались, що б вони такого поганого не зробили, вони все одно будуть лишатися на плаву, якщо самі не відмовляться від цього. От, наприклад, якщо ми говоримо конкретно про наших колег, про медійників, пам'ятаєте, були ще списки на самому початку повномасштабного вторгнення, списки журналістів, які себе дискредитували роботою на російську пропаганду. І цих людей, частину з них взяли в єдиний марафон, і були цілі листи, знову ж таки, від медійників, від різних організацій, для того, щоб ці, цих людей вигнати з телевізійного марафону. Наприклад, там, я не знаю, Анастасія Даугуля з Інтера, яка вела всі ці концерти на дев'яте мая, яка займалась безпосередньо разом зі своїм колегою-ведучим Андрієм Доманським цими совєтськими посилами антиукраїнськими, які йшли з року в рік і були дуже неприхованими, але вона чомусь в національному марафоні присутня далі вже з дуже проукраїнськими наративами.
Угу.
Це з одного боку смішно, з іншого боку, з тим треба було щось робити, але, пам'ятаєте, ми ну, нічого не вдіяли. Тобто ці люди справді лишилися, лишилися далі в кадрі, і лише ті журналісти, які самі, ну, якось відмовилися, очевидно, від того, щоб бути публічними, от ми їх і не бачимо. А всі інші присутні, і понад те, якщо ви подивитесь, то є такий ютуб-канал, який веде Макс Назаров, теж людина, яка була фактично такою, ну, не сказати, що правою медійною рукою Мураєва на його каналах, ну, скажімо так, основним, основ, одною із зірок, він був одним із зірок цих каналів, і він веде зараз свій ютуб-канал, і з ним нічого ніхто не робить, так, наскільки я розумію, може там таємно щось розслідують, але в нього є ютуб-канал, і до нього, до речі, приходять люди, які начебто вважаються шанованими.
Так.
От, наприклад, двічі там був Павло Клімкін у гостях у Макса Назарова, і я не розумію, навіщо це панові Клімкіну, можливо, він цінує кожен майданчик, де він може засвітитися і вис... і висловитися, але, ну, все-таки потрібно розуміти, що в такий спосіб ви легітимізуєте людину, яка має бути закенселена давним-давно. Є Наташа Влащенко, яка теж з успіхом веде свій ютуб-канал. Ось Олег Скрипка недавно до неї приходив, там теж наговорив багато чого. Було достатньо смішно, мені здалося, що пан Олег або теж використовує кожен майданчик, де він може засвітитися, і йому все одно, що це за майданчик, або він просто не знав, хто така Наташа Влащенко, тому що він, е, він дуже так обурено їй розповідав про те, що є такі зірки-музиканти, які перевзулись, які колись були за Росію, зараз за Україну, як так можна?
Угу.
І взагалі таких людей треба вважати щось штибу там військовими воєнними злочинцями. І Наташа Влащенко кивала, казала, так, так, звичайно, так має бути. Тобто всі ці люди далі, якщо, якщо люди, які займалися відкритою російською пропагандою в Україні, вирішили далі продовжити свою медійну діяльність, вони її продовжують без ніяких нарікань. А ось, і якщо ми говоримо про це, ми говоримо про людей, канали, на яких вони працювали, закрились, вони перейшли на YouTube. А, закенселили фактично лише Шарія, так, коли його канал просто видалили з Ютуба, але він далі успішно продовжує свою роботу у Тіктоку, де значно більша аудиторія, ніж на Ютубі. І якщо ми говоримо про репутацію журналістів, там, ведучих один плюс один, то ну, тут ще менша ймовірність, що вони якось <laughs> зникнуть з цього поля навіть після такого великого зашквару, тому що це великий канал, канал, це зірки, які а, навряд чи ось так забудуться. От е, вчора ввечері Наталка Мосейчук виклала відео до себе на ютуб канал, де вона е, обговорювала ось цю ситуацію разом із Романом Скрипіним та політтехнологом Володимиром Петровим. Ну це теж, ну, вже, мені здається, <laughs> ще більше дно пробивається. Вони там, ну, взагалі суть цієї розмови була в тому, що А, її гості казали, що ми, звичайно, не в захваті від Коломойського, але це несправедливо, що засуджують лише Коломойського, якщо інші олігархи у нас а, далі там щось працюють, якщо Рінат Ахметов не в залі суду, якщо Петро Порошенко не в залі суду, і тому, мовляв, давайте почнемо спочатку із Порошенка, а потім уже логічно перейдемо і до Коломойського. Тобто така, знаєте, історія дуже часто, коли ми кажемо, що ми не підтримуємо цю людину, але далі починаємо її відмазувати. А, ось. І, ну, тут така ситуація, я думаю, що ми будемо бачити ще довго <laughs> цих людей на телеканалі один плюс один і поза ним. І я хочу нагадати, що під час помаранчевої революції журналісти один плюс один записували відео, взагалі працівники, вони перепрошували в е, своїх глядачів за те, що вони м, спочатку висвітлювали ситуацію і інформували м, своїх глядачів проти протестувальників, потім вони перейшли на бік уже м, Революції Гідності, так, і записали відео, його десь можна навіть знайти, так, тому це не перше вже такий випадок із цим каналом, тому зовсім дивуватися не варто, я думаю.
Пані Олено, чи дочекаємося ми зараз якісь вибачення від один плюс один, такі, про які ви згадували? І цікаво також, на вашу думку, чому там був присутній Олександр Ткаченко, колишній міністр культури України, ну і який теж тривалий час працював на цих плюсах?
Там ще був і Юрій Горбунов, вони всі прийшли. Так, ну тобто людям, особливо Юрій Горбунов, коли здійснився цей скандал із його серіалом ес ем те «Інгулець», він дуже нарікав на те, що прокляті хейтери його хейтять, що людям аби тільки прийти і когось, когось зацькувати, але він далі продовжує нариватися на нові скандали. Тобто, ем, ну, <laughs> а як не критикувати людину, яка ось так прийшла підтримати олігарха, так, якого засуджують за такі розтрати. А ось, я думаю, що навряд чи працівники один плюс один будуть перепрошувати, хіба лише ситуація дійде до, ем, до того, що вони просто будуть змушені це зробити, коли от просто вони будуть м, стояти перед ризиком того, що просто всі перестануть їх дивитися. Я поки що не можу уявити таку ситуацію, так, тому що зазвичай, ем, дуже часто, точніше, от такі вибачення лунають не тому, що люди там щиро, щиро зрозуміли свою помилку, а тому що ем, треба підіграти аудиторії, треба зробити те, що потрібно аудиторії, чого вона хоче, інакше наслідки будуть там, наслідки будуть такі, що ви цю аудиторію втратите. Тобто поки що таких ризиків, мені здається, в команди один плюс один немає, ну побачимо, що буде далі. А щодо репутації, знову ж таки, я говорю, якби у нас була країна, ем, я вірю, що це буде в майбутньому, але поки що у нас у суспільстві репутація практично нічого не важить, і можна розраховувати, що після будь-яких зашкварів просто треба перечекати трішечки, люди про це все забудуть, і ви далі можете робити свою роботу, бути, бути запрошеним на різні заходи, вас будуть брати інтерв'ю, вас будуть фотографувати, про вас будуть писати. Тому ми просто звикли до такої історії, і тому такі репутаційні втрати у нас поки що дуже-дуже рідко трапляються.
Пані Олено, ну і нібито ходять такі чутки, що один плюс один може бути націоналізований, чи, як ви вважаєте, чи це реально, і що буде з цими зірками, чи їх залишать, чи все-таки, можливо, вони підуть у вільне плавання?
Ви знаєте, якщо припустити таку ситуацію, так, що і плюси слідом за Приватбанком будуть націоналізовані, ну, я думаю, що якщо ми будемо міркувати про таку ситуацію, то вочевидь, що цих всіх зірок можуть цілком лишити, тому що люди довели, що вони можуть обстоювати точку зору власника, обслуговувати його, і тому якщо, якщо Вони так це добре роблять. Якщо вони можуть обслуговувати ту і ту людину, чому б їм їх не лишити, вони будуть добре робити свою роботу. Я думаю, так, але тут питання в тому, що у нас справді вже занадто багато медіа, і особливо телеканалів, які обслуговують державу, які фінансуються державою. Так, ми бачимо дуже багато прикладів: і Дім, і Freedom, і менші канали, і, наскільки я розумію, цей процес триває, так, оця переформатування різних каналів, аби вони працювали саме на державу, на теперішню владу. Тому якщо націоналізують один плюс один, я собі уявляю, ми недавно з колегами, які займаються медіа, ми обговорювали ситуацію, що ж станеться після нашої перемоги, коли ми м, отримаємо нову владу, що буде із цими медіа, які зараз фінансуються за державний рахунок, що робити з каналом Дім, з Freedom і з усіма іншими. Це, звичайно, величезна проблема. І якщо нам додасться ще один державний канал, який буде працювати в інтересах влади, то це буде, ну, і так ця біда у нас зараз є в медійному середовищі. Ну, додасться ще одна.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Олено, за ваші коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Журналістка, культурна оглядачка Олена Чиченіна була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Олено, тримаємося.
Гарного дня.
Дякую вам теж.